Ніколи не бігай голодним, каже 50% бігунів. Інша 50% кажуть, бігаю голодним, щоб худнути та палити жири. Хто з них прав, хто не прав з точки зору науки. Давайте розбиратись. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. Поїхали!
Я бегаю на голодный желудок и без воды, и с собой ничего не беру. Выбегаю утром, не ем, не пью, длительная тренировка. Идея такая: углеводы кончились, дальше жгешь жиры. И таким образом раскачивается жировой метаболизм, и энергию я получаю не только из углеводов, но и из жиров. Чем больше горят жиры,
Саме так працює ваше тіло, якщо ви прогуляли всі заняття по біохімії в Академії фізичної культури, або якщо ви маєте фізіологію не таку, як всі люди на планеті. Спонсором цього ролику стали найкрутіші суші України Sushi Icons. І ми розіграємо сертифікат на 1000 гривень на будь-які суші в кінці цього ролику. Тож обов'язково додивись до кінця та вигравай купу смачних суш. Як ви почули від тренера з болот, що для того, щоб качати жировий обмін і вчити тіло споживати жири. Ідея дуже проста для тих, хто не розуміє свинособачу, я вам перекладу. Якщо у вас закінчаться вуглеводи, то тоді організм буде вимушений їсти жири. Саме так буде розвивати жировий обмін, і потім, коли ви будете бігати там марафон або щось довге, то енергію ви будете брати і з вуглеводів, і з жирів, і типу енергії буде більше, і ви будете бігати швидше. Така ось думка не науково, дуже костильна, але вона є. Давайте розбиратись, як це все працює насправді. Перше, що треба зрозуміти, то вплив наявності чи відсутності вуглеводів на жировий обмін дуже обмежений, його майже не існує. Що саме впливає насправді на жировий обмін? Впливає інтенсивність вашого тренування. Якщо зробити тестування з газоаналізатором в лабораторії, ви отримаєте ось такий графік. І ось це жовте – це рівень споживання жирів, фіолетове – це рівень споживання вуглеводів. Як бачите, вони нерівномірні, і чим нижча інтенсивність, тим більше жирів і менше вуглеводів. Потім жири скінчаються, а вуглеводи зростають. Так відбувається майже у всіх людей. На цьому графікі можна відмітити найвищу точку споживання жирів. І саме ця інтенсивність, як вважалось донедавна, є тією інтенсивністю, на якій треба тренуватись для розвитку споживання жирів тілом для розвитку жирового обміну. Зазвичай це було межею першої та другої пульсових зон. До речі, відео про пульсові зони ось у нас є на каналі, цілий цикл, передивіться його, якщо ви його не дивились, там 3 серії дуже круті. Сучасні дослідження показують, що рівень жирового обміну приблизно однаково зростає, якщо ви тренуєтесь нижче аеробного порогу. Тобто і перша, і друга пульсові зони будуть приблизно однаково впливати на рівень жирового обміну. Але увага! Незалежно від того, скільки вуглеводів у вашому тілі. Якщо ж ми тренуємось нижче аеробного порогу, тобто вверху першої зони та майже вся друга зона, це буде призводити до покращення рівня жирового обміну, що також ви зможете виміряти лабораторно через певний час виконання таких тренувань. При цьому ця інтенсивність все ще змішана, тобто там використовуються і вуглеводи, і жири. Тому, якщо ви хочете дійсно зробити максимально корисне тренування для жирового обміну, це дуже довга стимуляція на цій інтенсивності. Але, як ми вже зрозуміли, і вуглеводи, і жири будуть використовуватись. Якщо ви будете, наприклад, їхати на велосипеді там 4 години або 5 годин, або там бігти 3 години, наприклад, то жирів ви використаєте дійсно багато. Але їх, в принципі, майже не лімітовано в організмі. Вони ніколи не скінчаться на тренуванні. А ось вуглеводи можуть легко скінчитись на тренуванні, як і описує, не зовсім тренер з Мокшані. І тому нам обов'язково треба на довгих тренуваннях понад 2-3 години споживати вуглеводи, щоб підтримувати безпечний рівень глюкози в крові і по дорозі розвивати жировий метаболізм.
Длительные тренировки – это не 10 километров, не 20, не 30, даже не 40. Это вообще не про расстояние. Длительные тренировки – это про углеводы. Задача длительной тренировки – сжечь все углеводы дотла и заставить организм работать на жирах. Вы далеко от дома, где-то в лесу, в одной майке, в трусах, в соплях, возвращаться все равно как-то надо. И организм будет работать на жирах. Так вот.
Так ось, ідея наступна. Якщо ви спалите всі вуглеводи, весь глікоген, то організм буде вимушений працювати на жирах. Правда чи ні? Так, правда. Але, як ви вже зрозуміли, він буде працювати на жирах, якщо ви будете дотримуватись певної інтенсивності, одразу з першої хвилини вашої роботи. І на першій, на 10-й, на 20-й, і на будь-якій хвилині він буде працювати на жирах. Для чого спалювати вуглеводи? Для того, що якщо ви не можете собі зрозуміти, на якому пульсі і на якій інтенсивності вам бігати одразу, то тоді ви можете забрати вуглеводи як ресурс в своєму тілі І організм автоматично впаде на той рівень, де жирів буде багато. Тобто ви будете бігати на рівні там, де високий жировий обмін, не через те, що ви просто так вирішили, що у вас ціль такого тренування і тому так бігаєте, а через те, що ви просто не зможете бігати на будь-якій іншій інтенсивності. Тобто, якщо ви підете бігати дуже далеко, наприклад, там 3 години, то рано чи пізно запаси вуглеводів у вас скінчаться, і ви автоматично впадете до тієї інтенсивності, де багато жирів. Чи треба для цього забирати вуглеводи? Звісно ж ні. Ви можете одразу знати, яка у вас інтенсивність цільова і де розвивати жировий обмін, і саме на цій інтенсивності від початку працювати. Воно буде настільки ж корисно, якщо ви будете їсти вуглеводи і одразу бігти на цій інтенсивності, наскільки ж було б, якщо ви просто спалили всі вуглеводи, і тому ви не можете бігти на жодній інтенсивності, крім цієї. Це перше. І друге. Якщо задача спалити всі вуглеводи, то в принципі запаси глікогену дуже обмежені. В тілі може міститись від 300 до 500 грамів глікогену приблизно. Якщо ми, наприклад, повечеряли білками і вранці не поснідали, то можемо уявити, що десь половина глікогену в нас нема. І у середньої людини це буде десь 200 грамів глікогену в м'язів, якщо бігти голодним зранку. Скільки треба пробігти, щоб спалити весь цей глікоген? Залежить від інтенсивності. Якщо ви збігаєте 5 кілометрів максимально швидко, як тільки можете, то за ці 5 кілометрів ви спалите дійсно всі свої вуглеводи. Ну, приблизно, в когось 5, в когось там 7, 8, неважливо. Але за дуже коротку дистанцію ви спалите всі ці вуглеводи. І тоді у вас почнеться довгий біг, як каже ця людина. Чи буде це правда? Ну ні, звісно ж, він не буде, це не буде довгий біг. І, ну, типу, чи може бути 8 кілометрів, наприклад, довгий біг, якщо ми за 5 перші спалили, потім провалились в супернизький рівень глюкози і в цьому рівні побарахтали ще там 3-5 кілометрів. Чи корисне це тренування на жировий обмін? Взагалі ні. Набагато корисніше просто вийти і 10 кілометрів бігати на рівні жирового обміну, що супер очевидно. Якщо ви годину проведете на цільовій інтенсивності або півгодини, яке тренування буде корисніше? Як гадаєте? Напишіть в коменті. Так ось, що треба робити для того, щоб розвивати жировий обмін? Треба виходити, комфортно харчуватись, на довгих тренуваннях більше 2 годин, харчуватись постійно, пити та їсти вуглеводи, поповнювати запас електролітів і підтримувати певний рівень глюкози, стимулюючи жировий обмін. Але виходить, що якщо ми забираємо всі вуглеводи, бігаємо на голодний шлунок і не споживаємо нічого по дорозі, то ми все одно розвиваємо жировий обмін. Які проблеми? Чому я не задоволений цим форматом? Все дуже просто. Коли ми не споживаємо вуглеводи, то ми їх все одно витрачаємо. І на якомусь рівні наш рівень глюкози падає нижче, ніж нам комфортно. Якщо ви колись такий стан бачили, це коли так кольори трошки тьмяніють і взагалі ви так сумні такі думки, що біг це не ваше і так далі. Хочеться дуже їсти, інколи може кинути в холод або в піт. Коротше, дуже жахливий стан, і це називається гіпоглікемія. Це коли глікоген не встигає ресинтезуватись, бо вуглеводів у вас нема, і ви впадаєте в цей стан. Цей стан є дуже небезпечний, бо якщо ви не поповните вчасно рівень глюкози, тобто ви не зможете з'їсти щось терміново вуглеводне, то не в усіх з вас жировий обмін настільки розвинений, щоб компенсувати це зниження вуглеводів. Тому дуже часто на кожних змаганнях ви можете побачити на фініші людей з такими білими обличчями, які отак не розуміють, що відбувається. Це люди, в яких гіпоглікемія. Вони гублять орієнтацію в просторі, вони не розуміють, що відбувається. І це дуже небезпечний стан, бо в ньому люди потрапляють в реанімацію, в якій в цій реанімації вам без свідомості капають глюкози внутрішньовенно, і тоді організм типу перезапускається і все таке. Але глибока гіпоглікемічна кома – це взагалі може призвести до незворотніх наслідків або навіть до смерті. Це дуже рідко трапляється, але якщо ви будете бігти десь в полі, в гіпоглікемії, втратите свідомість і будете там лежати, це точно не той формат, який вам хочеться відчувати на тренуваннях для здоров'я та задоволення. Тому, будь ласка, є величезна небезпека бігати довгі тренування або їздити довгі тренування голодними. В нашій команді ми взагалі радимо і прям наполягаємо брати з собою на будь-які довгі тренування готівку, щоб в будь-якому екстреному випадку ви могли забігти в будь-якому селі або місті, в будь-який ларьок, купити там будь-які вуглеводи, типу там колу, випити отак одразу і одразу підвищити рівень глюкози, підвищити рівень цукру в крові і заблокувати наставання гіпоглікемії. Плюси бігати голодним. А чому купа атлетів бігає голодним? Бо, по-перше, це зручно. У мене тренування на 8 ранку. Для того, щоб поїсти зранку, мені треба прокинутися типу в 6, тому перше тренування я бігаю голодним. Я зранку не снідаю до тренування. Сніданок в мене після. Чи означає це, що я це роблю для жирового обміну? Ні. Чи означає це, що якщо це тренування буде 2 години або більше, то я буду прокидатися і снідати? Точно буду. Чи означає це, що якщо в мене інтенсивне тренування, то в мене скінчиться запаси глікогену? Точно скінчаться, тому Якщо я планую зранку без сніданку робити інтенсивне тренування, я обов'язково беру з собою або гелі, або енергетичні напої, або енергетики, або колу, або печиво, або будь-що вуглеводне перед або всередині тренування. Бо запасів глікогену вранці на голодний шлунок вони не можуть бути повними, і довгі або інтенсивні тренування виконати ефективно ви не зможете ну ніяк. Але це досить зручно, бо всі інші тренування, наприклад, там 1,5 годинки потрусити, можна прокинутись, ну мені, і піти потрусити. У вас може бути інший рівень, інший досвід, і якщо ви прям комфортно себе почуваєте, в принципі, це можна робити. Але в жодному разі недовго. І, по-друге, майте з собою гелі або готівку, або будь-що, щоб в разі чого, якщо ви відчуваєте цю гіпоглікемію і її наближення, ще раз, симптоми – це коли світ стає трохи сіріший, думки стають трохи сумніше, і, коротше, пульс вже не зростає, і вам дуже важко, і нічого не хочеться, хочеться, коротше, померти. Це схоже на гіпоглікемію. В цьому випадку вам допоможуть будь-які вуглеводи. Коротенька історія з мого власного тренерського досвіду про гіпоглікемію та відсутність вуглеводів. Колись була така штука COVID-19, можливо, ви пам'ятаєте, і забіги не можна було проводити масові. Тому ми проводили з командою такий підпільний сіренький забіг в Харкові по велодоріжці, бігли півмарафон. В принципі, півмарафон більшість людей біжить біля 2 годин, і якщо вони поснідали, то можна бігти без гелів або там з одним якимось гельчиком, там, ізотонічком, і все буде добре. Біля 2 годин, в принципі, люди зазвичай вивозять. І один з наших учнів біг цей півмарафон, але не поснідав і не взяв з собою гель. І нікому нічого не сказав, у нас, звісно, що були гелі і все, що завгодно, і кола. Ось. І просто мовчки став собі бігти. Метрів за 100, за 200 я бачу, що він біжить дуже дивною траєкторією, тобто погано потрапляє в ширину велодоріжки. Коротше, так трохи виляє, і дуже дивною технікою, не такою, як він має бігати. Я підбіг на зустріч, бачу, що він, ну, коротше, ви, якщо ви бачили хоч раз, ви ні з чим не спутаєте. Людина ось такого кольору, як мій годинник, типу така біла-сіра, ось такі очі там десь вже не бачить нічого. І він так напівсвідомо, я такий щось там дуже трошки з ним зміг поговорити, нічого конкретно він сказати не міг. Ми його посадили на цю скамійку якусь, дали колу в руку, але він був вже в такому стані, що навіть попити з бутилки коли він вже не міг. Тобто йому так даєш в руку колу, і ця кола не тримається, бо людина не свідомості взагалі. Що, коротше, в такому випадку робити? Треба терміново підняти рівень глюкози людини будь-яким способом. Тобто дати щось солодке, випити, з'їсти, будь-що є, то і давайте. В нашому тодішньому випадку ми спробували гель, гель неможливо було в нього ніяк цей засунути, бо гель треба ковтнути і так далі. І, коротше, це не виходило. Поки ми чекали швидку, треба було діяти швидко, бо цей стан дуже шкідливий для мізків та й взагалі для тіла. Тому такий реанімаційний набір в цьому – це просто кола. Звичайно, кола, в ній дуже багато цукру і кофеїну, і ще вона трохи газована, тому вона швидко дуже потрапляє в кров. Поки ми чекали на швидку, нам вдалося влити там, не знаю, мілілітрів 300, напевно, коли в цього нашого друга. Ось, що повністю пофіксило його стан десь там за півгодинки. Чомусь там швидка була не зовсім швидка. Коротше, поки вона їхала, ми її навіть відмінили. І єдині наслідки в цій ситуації були ті, що хлопець погано збігав півмарафон, і ми його ще на всяк випадок відвезли додому, щоб він не сідав за кермо, але в принципі він вже був повністю окей. Що було б, якщо б там не було умовного мене з колою і от того всього? Ну, це б призвело б до того, що людина бігла, бігла, бігла по велодоріжці, десь там ліс, траса, більш нічого нема. Втратила б свідомість, лежала б десь в траві. І тут є два шляхи. Якщо в нього нормальний жировий обмін, то за певний час він відновився б, глікоген в нього б трошки відновився, і рівень глюкози трошки піднявся, і все було б, ну, він би прийшов до тями і якось там зібрався б і жив би далі. Якщо в нього поганий рівень жирового обміну або є проблеми з інсуліном, то все б закінчилось так, що, ну, коротше, дуже погано. Розіграш сертифікату на 1000 гривень від Sushi Icons. Ось цей крутезний сертифікат може отримати будь-хто з вас, хто залишить під цим роликом коментар довше, ніж з 7 слів та буде підписаний на наш канал. Переможця ми дізнаємось в наступному ролику, тому уважно слідкуйте за ними. А поки ви ще не виграли, юзайте промокод Team404, який надає всім вам знижку на найсмачніші суші за посиланням під цим відео. Закликаю вас ретельно та уважно ставити до свого здоров'я, слухати розумних тренерів, брати вуглеводи на всі довгі тренування, по можливості перед інтенсивними та перед довгими тренуваннями харчуватись вуглеводами і завжди брати з собою готівку, якщо ми плануємо кудись далеко бігти або їхати. Інколи це може врятувати життя вам або вашим друзям. Ну а врятувати життя нашому каналу можете ви. Якщо ви до сюди додивились, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на наш канал, напишіть, чи вдалося мені переконати Вас бігати з вуглеводами, напишіть "переконав" або "не переконав". Подивимось, який комент збере більше лайків. Приходьте в Team404, будемо раді всіх вас тренувати. Ну і, звісно ж, відправляйте це відео друзям, які вважають, що біг голодним спалить їм жири. Спойлер, жири спаляться тільки в випадку, якщо будь-яка людина буде їсти за день менше калорій, ніж вона витрачає. При цьому буде вона бігати голодним, бігати ситим, не бігати взагалі, це правило буде універсально. Менше їж, менше будеш важити. Якщо ти витрачаєш калорії 2000, а їж 1800, будеш худнути. Якщо витрачаєш 3000, а їж 3200, будеш набирати вагу. Це єдине, що впливає на жир, який ось тут можна помацати. Побачимось в наступних роликах.